Кого вважаєте найкрутішою серед вас?
Це було б глупо зараз сказати.
А чому в тебе такий образ нетиповий? Як ти з таким образом працюєш з людьми? Це ж відштовхує дуже. В неї була постійно якась дивна міміка, вона відкривала рот якось так дуже, ну, неприродньо.
Скажи ти, захисти мене, захисти мене, нападають.
Ніби там вже здружилися, вже там, прямо на диванчику.
Нападають на мене!
Мені просто цікава думка, ти оцінюєш людей зовні.
А ми всі оцінюємо людей зовні.
Неправда.
З першого погляду завжди.
А якби я прийшла до тебе, ти була б сиділа в цьому платі. І що б я думаю, ні, ну це якийсь треш. Извиняюсь.
Вони там можуть судити, типу, по чомусь. Я люблю чорний колір, це повністю про мене. Ну, тобто, так само, як ти кажеш про те, що ти лебідь, ну я хто я? Хто я?
Монахиня, монахиня, монахиня.
Воїн.
Монашка. Мені ззаду здається, що там монашка.
Кайлі Міноуг в кліпі.
Змія оця така.
Кобра, кобра.
Кобра.
Кобра. Я Баленсіага, успокойся, кажу.
Іра просто тримає цей район в своєму кулакі.
А ти ніби, знаєш, в образі лебедя, але ти почала реально на Іру нападати. Тут незрозуміло. Ну.
Ви якщо бачили лебедів в природі, вони атакують.
Ти зразу з якоюсь агресією приходиш, з якимось наїздом до другої людини. Ну, come on. Для мене це незрозуміло.
На мене почали кидатися дівчата, але це було просто питання, з якого з'явився конфлікт на рівному місці. А вам тут не сумно сидіти, чекати всіх?
Ні, нам було дуже весело.
Ох, вона буде скандалить. У мене з цією білявкою може бути заруба на проєкті. Це лебідь. Один з моїх найбільших страхів — це було там нездорова конкуренція, зміїне оточення. І мої страхи справдились.
Як на мене, одним з найбільших провокаторів це була Даша. Провокативні питання задають люди, які не дуже впевнені собі і намагаються цими питаннями трошки потішити впевненість інших.